Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло кіз. Це мої козенята, вредунята гонять. Ось. Так, все, пішли до хліва. Бо це ви противні робитеся, я не можу з вами ради дати. Ходіть сюди. Так, лапка встала бігом. Встала їсти. Давай, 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 давай. Подъём, подъём. Не належачи їсти, на ногах їсти. Так. А я буду відповідати на питання. Кісь, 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 сюди, малі. Ходи сюди. Жевжики. Зараз я поставлю паузу і їх посаджу на місце. Ось так. Посадила вредних на місце, бо не можна з ними ради дати. Так, відповідаю на питання про козенят. Як я привчаю своїх козенят? Хух, задихалася. Поки їх половила, втікають, як сказилися, не хотять до хліва на місце. Як я привчаю своїх козенят до пійла, щоб вони так пили, як мої кози п'ють, всяке піло. Так, ось цей його рабий, ось цей його світлий і ось цей його рижий. Вони вже з відра, те, що я козам даю, то розводжу в відрах, вони гонять, то прийдуть, похлебчуть, коза як коли, ну і молока хватає. А цей, якщо тепле, то їсть, а якщо зимне, не хоче їсти. Оце його. Але я не дуже страдаю, ще день-два, ой, ще тиждень, хайно молоко я їм вріжу, то вони будуть все пити. Ось, вони вже і не є малі козли. Та й таке то. Дивіться, я вже ж розказувала, як я свої козенята привчаю до сироватки. З півтора місяця я починаю молока по чуть-чуть зменшувати, сироватку додавати. Аж як сіно мнуть. Погонили, побрикали і наминають. Начинаю молоко потрошки зменшую, сироватку додаю до того кисілю, що там вару, там з лену чи з чого. Ну, тим я варити не буду кисілю. Ось тим козенятам не буду. Вони вже їдять те, що кози їдять. Я буду їм просто до того. До молока зразу потрошки буду додавати, а потім буду до того, до, до сироватки вже почну відігрівати сир. Ось, і тоді буду їм до сироватки додавати. Ніколи маленьких козенят не привчаю до чистої миски, до чистого відра. Там мені писали, що я паршиво роблю, бо я козенятам даю тазик, вони з ногами залізають, хто так поїть козенят. Ви хочете пійте з такої миски чистої, вимитої, простерилізованої, щоб якої ви хочете. А в мене козенята мають пити з такого, з чого я даю. Ось, воно не закислене, воно не зацветяне, але Воно має бути невимита миска, стерильно чиста. Тоді вони ростуть, тоді вони їдять все, що їм дасиш, ані те, що, ані те, що те. Вони тільки хочуть з'їсти. Вони їдять все. От, наложила і одні наперед другого лізуть і їдять. Зерно завтра треба досипати, бо вже майже з'їли. Треба буде завтра врано досипати. Ось такі діла. А вже потім починаю варити от ту саму дроблене зерно, муку, як я кажу. Запарила, розвела сироваткою, ще їм трохи подавала такої фарамушки, як я кажу, пійло. Попили, а там далі взагалі знімаю з пійла, сама сироватка ціле літо і все. Ось так. І до осені вони ростуть на сироватці і на пасовиськові. Зерна я не даю, хіба тільки тому козлові, що на плем'я, або ще я оставляю, якщо козички собі, то я їм теж ще даю трошки зерна, щоб вони краще були. Ті козли, що на м'ясо, вони так прекрасно до осені виростають. Ось такі то справи. Даєте їм те, що вам треба до чого привчити з малого козеняти тільки, одно є тільки. По чуть-чуть привчайте, не давайте зразу багато. Буквально пару раз сюрбнуло, все, дали другу, ну, до того додали, щоб йому пару раз попити того, що, що от ви даєте. Щоб воно не було багато, там сто грам, сто п'ятдесят, не більше. Ось, бо так як вони в мене і зерно їдять, і сіно їдять, все, то вони й того не бояться, що вони вже раз там потрошки посмоктали з тих відер, що кози, другий раз посмоктали потрошки, та й все. І вони будуть пити і їсти. Так само і, і ви привчайте зразу потрошки, а потім будете побільше. І переведете на те, що вам треба, і що, що вам треба давати їм їсти. І вони їдять прекрасно. Ось, малих саме легше привчити до такого, якого вам треба. Тільки не передайте куті меду. Не передайте їм зразу раптово багато, щоб вони не запоносили, щоб не спортили желудка. Бо то аби ну тільки раз запоносило. Потім щось чуть і знов запоноси, і знов запоноси. А так, то рижий той їсть мій каштан. Голову застромив і наминає. А потім ви собі навчите до того, що вам треба, і все буде у вас добре і прекрасно, і <clears throat> буде все без проблем. Ось такі то справоньки. Так що ось так я свої привчаю потрошки, потрошки. Вперед до тазіка з ногами залізають, а потім вже на дворі, як ходять пастися, велику каструлю сорокалітрову ставлю, туди наливаю сироватки в ню. І всі приходять, і кози, і козенята. Ну, зазвичай перші п'ють козенята, бо кози їх випхати не можуть з, з того, з тієї каструлі. Ось, вперед вони напиваються, хто скільки хоче, а тоді вже остальне кози допивають. І потім та кози теж, вони всі п'ють сироватку, всі прекрасно Це сприймають. Ось, зразу потрошки привчаю, так само і кози додаю до води потрохи, або саму сироватку, ну потрохи дам там по літрі, півтора козі даю, а потім вже побільше, а потім вже п'ють скільки хочуть. І так само і козенята. Потрошки привчаю, а потім побільше. І все, і все без проблем. От, так що ось такі діла. Ось, коли козенятам зерно ставити? У мене я стараюся з п'ятого дня зерно ставити, щоб вони могли голову просунути, їсти, ну, щоб з ногами не лізли. Я сьогодні он, планку вже перебила вище, бо знизу їм перші вже роги не влізали, їм вже було паршиво, треба було на бік голову повертати, щоб їсти те зерно. А зараз нині я взяла і зняла зовсім, а вони позалізали в жолоб, коло малишки тут повилізали. І гоп задрала, давай гонити по дворі. Я прийшла назад, ту планку тільки вище прибила, щоб вони голову встромити легше було їм, але самі не могли залізти. Та й ото таке. І поїли собі, і все добре, і всі довольні, нагонилися, от дивіться, і наминають, сінце йде повним ходом. І, і все йде тоді повним ходом. Да? Чекайте, чекайте, ще тиждень остається вам молоко хлептати, а далі? А далі будете хлептати все, що дам. Ось такі діла. Так що, такі то справоньки. Хай Бог дає, щоб у вас все добре було, щоб все добре получалося, навчити. І все буде добре. Козенятам з п'ятого дня ставити зерно, вони його зразу не їдять, не, не нападають на нього, бо якщо вже більше, там дві-три неділі мають, то раптово, якщо ви більше дасте, он той крайній, то зерно їсть он рабенький. Бо якщо дасте зразу багато їм, потім як вони, ну от поставите їм зерно, вони можуть об'їстися. Он, бачите, як наминає. Вибирає, щось там гризе, там живина і, і пшениця з кукурузою. І наминають, вівса не маю. Не знаю, як вам показати. Он собі їсть зеренце. Захотів зеренця, пішов їсти зеренце. Ось. Та й ото таке. І усе, і все без проблем. Бо якщо, ну я ж кажу, якщо більші будуть, то вони тоді раптово можуть багато з'їсти і об'їстися того зерна. А як вони поступово їдять, ніц їм абсолютно не вредить. Вони поступово привикають, там потрошки плямкають, цямкають, тут і те трошки їсть, там вон де зерно, друге. Так що ось такі діла. Так що, якось так, ладненько. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я. Хто ще не підписався, підписуйтеся, якщо вам подобаються мої відео. Є питання, пишіть, з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. Па-па-па-па.